Доброго вечора, ми з України. Народні депутати України з "Слуги народу" хочуть раз на 5 років, щоб ви міняли свої водійські посвідчення в цілому. Готується такий законопроект Верховною Радою України. Поки що вони не прийняли його в цілому. Але вони хочуть, щоб водії раз на 5 років усі перездавали на права в цілому. Тобто підвищена корупційна складова. Думайте, шановні українці, вас будуть доїти тепер офіційно, якщо у вас є автомобіль в цілому, наша так звана псевдовлада у лапках. Висновки робіть самі. І неважливо, які водії, скільки стаж років, 20, 30, 50. Усі на перездачу. От і все. Тому підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Тут кажуть правду. Реквізити для підтримки каналу в описі до відео.